Вправа 7.40 з книги «Універсальна арифметика» Ньютона. Дехто забажав розділити певну суму коштів між жебраками порівну. Якби в нього було на 8 динарів більше, то він мав би дати кожному по 3 динари, але він роздав лише по 2 динари, і ще 3 в нього залишилося. Скільки було жебраків? Ну що ж, давайте подумаємо, як зробити цю задачу. Я пропоную її зробити через рівняння, через систему з двох рівнянь. Давайте позначимо через x, наприклад, та y кількість динарів, що було, та кількість жебраків відповідно. Записуємо тоді, що нехай було х динарів, нехай було х динарів та y жебраків. Є? Ну і далі записуємо, що за умовою маємо. Ну що ж, читаємо умову і складаємо тоді перше рівняння. Якби в нього було на 8 динарів більше, не х, а х плюс 8, то тоді y жебраків отримали б по 3 динари. Тобто ми записуємо, це буде 3, що множиться на y. Це перше рівняння, а друге рівняння. Але він роздав лише по 2 динари, і ще 3 в нього залишилося. Тобто тоді, якщо від тих динарів, що в нього було, х, забрати 2 динари, то вистачить дати кожному жебраку, y жебраків, по 2 динари. 2, що множиться на y. Є? Це у нас буде система з двох рівнянь з двома невідомими. Будемо її розв'язувати. Спочатку перенесемо 3y і 2y ліворуч, а 8 мінус 2, відповідно, праворуч. Отже, запишемо, що буде х. Було в нас 3y справа, зліва буде мінус 3y. Дорівнює, було плюс 8, стане мінус 8. Є? Друге рівняння х. Справа було 2y, зліва буде мінус 2y. Дорівнює, було мінус 2 зліва, справа буде плюс 2. Є це рівносильна система рівнянь. Як будемо розв'язувати? По-різному можна розв'язувати. Можна, наприклад, з першого рівняння знайти х і підставити в друге, чи з другого знайти х і підставити в перше. Давайте я напишу як перша дія. Тобто пишемо х мінус 2y дорівнює 2.
Так, тоді переносимо мінус 2y праворуч з протилежним знаком і виразимо, чому дорівнює х дорівнює 2. Було мінус 2y, стане плюс 2y. Є? Ну а зараз спосіб підстановки. В перше рівняння замість х підставимо 2 плюс 2y. Я запишу як друга дія, переписую рівняння х мінус 3y дорівнює мінус 8. Є? То замість х пишемо 2 плюс 2y мінус 3y дорівнює мінус 8. Є? Ну що ж, тоді 2y мінус 3y це буде мінус y, то ми записуємо 2 відняти y дорівнює мінус 8. Переносимо 2 через знак дорівнює праворуч, то вийде, що мінус y дорівнює мінус 8. Було плюс 2, стане мінус 2. Так, або мінус y дорівнює мінус 8 мінус 2, це буде мінус 16, мінус 10, вибачте. Або y дорівнює тоді на мінус, якщо помножити обидві частини рівняння, то y дорівнює 10, зрозуміло. Є? Ну що ж, нам, в принципі, x і не треба знаходити, але для того, щоб написати якийсь розумний варіант, можемо знайти, бо x у нас є, це 2 плюс 2y. То ми записуємо тоді третя дія, то записуємо, що x дорівнює тоді 2 плюс 2y, 2 плюс 2y, це буде 2, що множиться на 10, і це дорівнює. 2 на 10 це 20, то 2 плюс 20 це дорівнює 22. Що ж, ми знайшли x та y, ну а зараз можемо сказати, отже, було 22 динари і 10 жебраків. Є? Ну добре. Тоді записуємо відповідь, пишемо відповідь. Нас запитували, скільки було жебраків. Записуємо 10. Ну що ж, ось така логічна задача, яку ми розв'язували за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.